Вітаю вас! Все, що я вам тут розказую, це фрагменти, епізоди тих книжок, які е, невдовзі вийдуть вже в світ, побачать світ. Я зараз е, розкажу вам про ритм, який є річний. Тобто є дванадцятилітній, є річний, є добовий. Так от зараз я розкажу вам про річний. Це дванадцять місяців. Якщо ми візьмемо, поділимо рік на чотири таких періоди, то умовно їх можна назвати порами року. Весна, літо, осінь, зима. У кожної людини у ці періоди в різні строки, в різні терміни. І коли людина народилась, це у неї літо. Півроку від свого народження, плюс-мінус там три місяці, це зима, яма. Так от, якщо взяти, порівняти людське життя з конями, а хто не знає таку, такий вислів, коли питають, так, я, ну, як справа, як життя, а людина відповідає, так, каже, як, як кінь, як лошадь пашу. Так от мені вдалося знайти такі рядки, які мені дуже сподобались. Так от, коли людина народилась, її індивідуальний період року – весна. Ну, ці вірші російською, бо українською немає. І якщо мені хтось каже, а чому не українською, чому не державною, а я відповідаю, кажу, а ви напишіть українською. І коли я це буду розказувати, я обов'язково наголошую, обов'язково скажу, хто автор. Тому як ви зможете щось переробити з того, що зараз почути, зробіть, а я з задоволенням вас буду цитувати. Так от, ранок, утром. Вот иду лошадок собирать, мне на них сегодня выступать. Забинтую им все ноги, чтобы не было тревоги, рысаков я не могу предать. Це весна. Але оцей кожен період я розділяю ще на два етапи. На два такі. Це перший етап, а другий такий, ну тащися, сивка, пашни десятина, выбелим, выбелим железо, а сырую землю. А потім після весни йде вже літо. Свистит трава, летят осколки щебня, до слез хохочет, скалится скакун, легко взмывает по уклону гребня и вниз в долину катится табун.
Друга половинка цього літа індивідуального. Веселись, мой конь ретивый, щеголяй избытком сил, ненадолго волны гривы вдоль по ветру ты пустил. Потім іде осінь. Чуть помедленнее, кони, чуть помедленнее, вы тугую не слушайте плеть. А друга половинка цього періоду. И задышал в лицо, как человек, такой усталый, с мокрыми глазами. И чудо кончилось, как оборвался бег, но мы о том еще не знали сами. І нарешті зима, <clears throat> або ж ніч. Ну, тут всі колись були маленькими, особливо старше покоління. І пам'ятаєте, на добраніч діти або спокійної ночі малыши, так там звучала така мелодія красива. Спят усталые игрушки, книжки спят, одеяло і та-та-та-та-та. Так тут треба так себе поводити. Ну дайте же організму поспать. Тише едешь, дальше будешь. Але в кінці цього періоду треба, щоб було, щоб був такий стан, коли людина, оцей кінь, людина це кінь, коли він вже не може собі місця знайти, і він рветься в бій, і він хоче бігти, стрибати, скакати і так далі. Оце такий річний ритм. І наостанок у цьому файлику <clears throat> я скажу дуже важливо, це всім важливо. Можливо, це вас переконає остаточно, що вам потрібно мати отаку матрицю, яку я отом показував, яку ви зараз дивитесь на екрані, от як воно виглядає. Це коли співпадають оці всі ритми внизу, внизу, там, там де зима, внизу або зима, то оце наступає, скажімо так, людина може спокійно, <laughs> спокійно може помирати. І мені дуже приємно було, коли, було, коли я надибав таку людину, це був Висоцький. Висоцький народився двадцять п'ятого січня тридцять восьмого року, а помер двадцять сьомого липня вісімдесятого року. Що це значить? Це значить, що у нього е, є, є такі реперні точки, пік і є яма. Так от, е, Висоцький помер тоді, коли у нього його енергетика була на, на самому низу. Йому було сорок два роки, а сорок два роки – це яма. Якщо цікаво, я, по-моєму, раніше розказував ті точки, які роки організм, в які роки кожен організм, кожна людина отримує мінімальну енергію, навіть космос забирає. Так йому було сорок два роки, яма. У нього пів, значить, півроку від дня народження січень і липень, півроку, шість місяців. І місяцева доба теж була у нього протифаза. І там ще один параметр, який я зараз не буду озвучувати, бо, бо це дуже, дуже довго треба розкладати його, я це не буду робити. Так у нього чотири таких ритми співпало, що вони внизу. Я думаю, що все, але я про це пізніше скажу. Коли займався, скільки людей і коли люди помирали від інсульту чи від інфаркту, інфаркту, тобто раптова смерть, то таких, як Висоцький, я ще знайшов в історії людства сорок чотири людини. Тобто у них нікуди їм було діватися. От смерть прийшла, і все, ні, ніщо їй там не було спасу, як то кажуть. Але можна було зробити. Що треба зробити? Як треба? Треба було знати про ці ями. І їх можна було оминути, як оце я саме знаю, як це зробити. І про це у наступному відео.